Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас малювання. Ми будемо малювати тваринку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це? Так, вірно, це білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте розглянемо нашу білочку. Що це у білочки? Голова. На голівці в неї вушка, очі, носик і ротик. А це що у білочки? Тулуб. Схожий він на овал. Молодці. У білочки чотири лапки і пухнастий що хвостик.
Для роботи нам потрібно фарби, вода, серветка, білий аркуш і олівець.
Тож починаємо малювати. Мочкою вказівного пальчика набираємо помаранчеву фарбу та малюємо голову для білочки. Потім малюємо тіло білочці. Бічною стороною мочки пальця намалюємо лапки для білочки. І намалюємо хвостика, пухнастого хвостика. Зараз витираємо помаранчеву фарбу з пальця і будемо малювати гілочку, на якій сидить наша білочка. Спочатку бічною стороною мочки пальця малюємо коричневим кольором. Це наша гілочка. Витираємо її. А потім зеленою фарбою малюємо листочки на цій гілочці. Витираємо наш пальчик. А зараз олівцем будемо домальовувати білочку. Спочатку намалюємо їй вушка.
Потім носик, очі, ротик. Намалюємо їй шию і домалюємо ніжку. Та домалюємо нашій білочці хвостика. Ось така гарна білочка в нас вийшла.
То яку тваринку ми сьогодні малювали? Так, білочку. Які частини тіла у білочки? Голова, тулуб, хвіст. На що схожа голова? На овал, а тулуб теж на овал. Ви всі молодці. До побачення. Чекаю на фото ваших робіт.